Гарно і позитивно. <laughs> Я довго не была. Я ся вернула, я мало оддыхала. Ідеме робити фаршировану ріпу. Таку добру, з м'ясом. У такій сирній подливі, така дуже добра. Показую. Береме почищену ріпку. Чиниме в ній дірочку. Дірищу ко годен учинити, ко годен учинити дірочку. У мене буде дірочка. Йо. Сяка ни. Се будеме фаршировати. Так, ріпу сьме помыли, приправили сьме фарш. Фарш у нас цибулька, чеснок, суль, попер тай зелені, укроп тай петрушка. Всьо перемішаєме сяк, сяк файненько. І набиваєме ріпку файно. Сяк перстиком у дірочку. Сяк раз, раз. Сяк бы была повна мало. Туй придержуєте, бо вам не йшов фарш. А туй сяк файно наб'єте. Бы ся файно там держало, сяк. Сяк і нафаршируєте. Нафаршируєте її. Тепер береме сиркы плавлені. Ну, вы поняли, які, йо? Сякі не плавлені. Мы сяк їх маленько пощипаєме. Сяк. Бо вони ся будуть далі варити в тій ріпі. Йо, буде дуже добре, зараз вам покажу далі. Так, туй у нас є плавлені сиркы тай сметана. Ну, 300 грам сметаны тай 300 грам сирку. Засипаємо 250 грам молока. Ріпку кладеме варити. Сей шум і збираєме всьо. А коли ріпа почти готова, будеме заливати тот сиркы, сметану, коротше, тоту смесь. Так, наша ріпка почти ся доварила, засипаєме в ту смесь. Тепер промішуєме і най доварює ся ще. Ще най ся варить. Хочу вам казати, што ся ріпа дуже добра свіжа, но коли вона постоїть до вечора, но розогріта, то вона ще май добра. Тепер файно посолиме. Сяк у нас виглядає та ріпка, видите? Йдеме пробувати, куштувати. Вы маєте знати, потять казати, што я собі много не наметала, нє? Се таке дієтичне. Се таке добре дієтичне. На сметанці із сирками.
Се таке смачне. Знаєте, ось ті сиркы додають укус туй ріпі. Ну, дуже добре. Попробуйте, не пожалієте. Боже, яка насолода. Як я сяке люблю. І се діти будуть їсти і їсти. Так, всім гарного і позитивного. Робіть си їсти, бы сте не были голодні. Золотушечка моя.